Ось тут собі вони через тротуар придумали паркінг. Тут вони собі по задумці. Тут не по задумці, тут вже машини повним ходом їздять через тротуар. Тут собі невідомо як віджали. Шлагбаумів понаставляли. Там в них табличка типу паркінг для осіб з обмеженими можливостями фізичними. А тут вони собі просто ляпнули. Тупо посеред тротуару. Така краса. А тут, коли їм мало місця на тротуарі, вони ще собі спеціальні ворота відкривають і просто в паркову зону заганяють машини. Отак потихеньку сходить з розуму лісотехнічний університет у Львові.